Друзі, всім привіт! Вибачте, захворіла, тому сьогодні в кадрі тільки мої руки та ця смакота. Не могла залишити вас без десерту, приготувала брауні сендвіч з маршмеллоу. Цей десерт подобається дорослим, а діти його просто обожнюють. Тому обов'язково дивіться, готуйте і будьте здорові! Для приготування печива брауні нам знадобиться сто грамів яйця, сто грамів цукру, двісті грамів чорного шоколаду п'ятдесят чотири — шістдесят відсотків, п'ятдесят грамів вершкового масла, сто грамів борошна, п'ять грамів розпушувача та два грама солі. Треба розтопити шоколад та вершкове масло, а потім об'єднати їх. Об'єднуємо до однорідної консистенції. Змішуємо борошно, розпушувач та сіль. Змішуємо яйця з цукром. Зверніть увагу, що яйця мають бути кімнатної температури. Збивати нічого не потрібно, просто перемішайте. Додаємо шоколад з вершковим маслом та перемішуємо. Додаємо сіль, борошно та розпушувач. Перемішуємо. Тісто готове. Перекладаємо тісто у кондитерський мішок без насадки. Відрізаю носик, відсаджую тісто на пергамент. Діаметр одного печива приблизно шість сантиметрів. Тісто в духовці буде зростати, тому на одне деко я відсаджую не більше восьми штук. Випікаємо в розігрітій до ста сімдесяти п'яти градусів духовці з конвекцією дванадцять хвилин. Наше печиво випікалося дванадцять хвилин, більше не потрібно. Вам може здаватися, що воно трошечки сире, якщо натиснути, дуже м'яка серединка, але, будь ласка, не допікайте його більше, інакше воно буде пересушеним. А воно має бути всередині м'яким та вологим. Лишаємо печиво охолодитися. Краще, щоб воно не продовжувало сушитися, зняти пергамент з печивом з деко. Для приготування маршмеллоу нам знадобиться сто п'ятдесят грамів цукру, п'ятдесят мілілітрів води, вісім грамів желатину та до желатину сорок мілілітрів води. Приготуємо желатинову масу. Желатин потрібно об'єднати з водою. Зазвичай я використовую желатин з показником двісті блум. Вода кімнатної температури, тобто прохолодна. Змішуємо і лишаємо при кімнатній температурі на десять-п'ятнадцять хвилин. Приготуємо сироп. Візьміть сотейник, вода, цукор. Спочатку вода, Потім цукор. Краще використовувати сотейник з товстим дном. Ставимо на плиту. Варимо сироп до температури сто вісімнадцять градусів. Краще використовувати термометр. Перемішувати сироп я вам не рекомендую, тому що цукор може кристалізуватися. Тому можна робити тільки ось такі рухи. По хвилинах я вам не рекомендую орієнтуватися, тому що сотейники у всіх різні, плити різні. Тому тут по часу точно не можна сказати. Краще використовуємо саме термометр. Сироп готовий. Знімаємо сироп з плити, виліваємо в чашу комбайна. Сюди ж додаємо желатинову масу. Нічого не бійтеся, так можна робити. Вона зараз від тепла сиропу почне танути. Вмикаємо комбайн, починаємо збивати. Як ви бачите, наша маса збільшилася в об'ємі. Маршмеллоу майже готовий. Але для того, щоб красиво відсадити на печиво, зробити красиве брауні сендвіч, треба, щоб наша маса була ще трохи тепленькою. Якщо маса буде лишатися ще трохи теплою, нам буде легше її відсадити. Я буду використовувати кондитерський мішок та насадку. Насадка в мене ось така трубочка кругла, діаметр тринадцять міліметрів, можна тринадцять-чотирнадцять міліметрів. Якщо насадки немає, можна робити це і без насадки. Просто з насадкою виходить більш охайний та красивий варіант. В нас невелика кількість маршмеллоу, вона швидко охолоджується. Якщо ви, як я зараз, пропустили момент, коли маса була ще гладка і еластична, масу можна відправити на п'ять-десять секунд в мікрохвильову піч, і вона знову стане еластичною та гладенькою. Ось так, бачите, це п'ятнадцять секунд. Більше не потрібно, можна навіть спробувати десять секунд, бо мікрохвильовки у всіх різні. Вся маса знову гладка та еластична, можна з нею вже працювати. Перекладаю в мішечок. Відсаджую маршмеллоу, не доходячи до краю пів сантиметри, для того, щоб маршмеллоу не вилазило. Закриваю. Все. Треба тепер зачекати.
Я рекомендую вам поставити печиво в холодильник на три-чотири годинки. Майже половина маршмеллоу у нас залишилася. Ми не робили меншу кількість, бо в сотейнику буде дуже мало сиропу, і збити такий сироп буде дуже-дуже важко. Тому я рекомендую вам робити саме таку закладку, як я вам дала, на сто п'ятдесят грамів цукру. А цей залишок можна відсадити на пергамент, присипати цукровою пудрою з крохмалем і просто потім скуштувати окремо маршмеллоу. Друзі, з цієї кількості інгредієнтів, як ви бачите, виходить вісім сендвічів. Вони можуть зберігатися без холодильника в паперовій коробочці п'ять-шість діб. Дякую, що сьогодні були зі мною. Лишайте коментарі та вподобайки, вони для мене дуже важливі. Хто ще не підписаний на мій канал, підписуйтесь. До нових зустрічей, бережіть себе та будьте здорові!